Опаньки, Катрін, ти так швидко все зробила?
То не я. Воно просто раптом пуф і гарне. Не знаю, може, Джесі якесь закляття наклала перед виїздом?
Бачу, ви вже оцінили мою роботу. Я тепер відьма. А вам час принарядитися.
Жанна, де ти це взяла?
Позичила. Ну як вам?
Може, ліпше повернути все назад і прикрасити традиційним способом?
Навіщо все ускладнювати?
Дійсно, дівчата, як магія все зробила, можемо відпочивати.
Жанна, де ти все ж таки взяла паличку?
Та кажу ж тобі, позичила.
Жанна!
Міла, висловлюю своє щире захоплення. Ви все неймовірно підготували.
Дякую.
Якось трохи дивно святкувати на студії без Джесіки. Мабуть, в неї дійсно щось дуже важливе, якщо вона вирішила пропустити вечірку.
Не всі люблять шумні вечірки.
Так, але не Джесіка. Вона любить організовувати вечірки, усі ці блискітки, салюти, танці. Хоча Равенна, це наша Джесі подруга, каже, що Йоль не різдвяна вечірка, та належить його святкувати інакше, з більшою повагою. Джесіка каже, що головне, щоб було весело та добре. Завжди вмовляє Равенну прийти на вечірку та намагається переконати її веселитися. Хоча я не впевнена, що Равенна вміє веселитися та радіти, принаймні не таким речам, як вечірки.
Загадкова персона ця Равенна.
Безсумнівно.
Що ж, Пеп, ми знову самі, але нам нікого більше не треба. Треба було все ж таки з ним поїхати. Хоча, чим я допоможу? Побалакаю з місцевими привидами. Пеп, я ненадовго. Не нудьгуй. Вже не такі гарні костюми нам начаклувала. Як думаєш, вона позичить нам... Ой. Маш, ти чого? Мені щось недобре.
Покликати когось дорослого? Маш?
Досить вже на неї дивитися, піди і запроси на танець.
Мені здається, ця музика не надто пасує до танцю.
Не пасує, не пасує. Якщо чекатимеш той, яка пасуватиме, можеш і не дочекатися. Ти б хотів з нею потанцювати чи ні?
Так.
Тоді чому ти тут сидиш?
Як тільки на цих підборах ходять.
Зараз модно вбирати сукню з кросівками, тож можеш не ускладнювати собі життя та піти перевзутися.
Можна і не йти.
Знаєш, я дійсно, мабуть, дарма нервувала через цю чарівну паличку. Її магія набагато полегшила приготування.
А я про що казала? Це найліпша вечірка, на якій я була. Шкода, що скоро всі просто розійдуться, потім знову на працю. Безумство можливо, але я б хотіла, щоб ця вечірка тривала вічно. Щоб час зупинився хоча б ненадовго.
Жанна!
Катрін? Гей, я ж пожартувала. Поверни все назад. Не настільки назад. Привіт всім. Ей, ви що граєте в пантоміму? Малий, хвалю, звичайно, рахуючи твою непосидючість, але, думаю, гру можна закінчувати. То це вже починає лякати. Жанна, що з тобою? Динозаври неандертальці, пігмеї. Краще не питай. А спитати потрібно. Ти випила забагато вина чи подорожувала у часі? Що? Від вина не з'являється нізвідки. Хіба що ти знайшла те, яке робить невидиме. Схоже на одну з тих, які досліджувала Джесіка. Так, прибери її. Вона все не так розуміє. Викину тебе. Жанно, вона все правильно розуміє, тільки занадто буквально. Як паличка потрапила до тебе, розповіси пізніше, зі всіма деталями. Нове плаття. Можеш повернутися на вечірку, якщо хочеш. Яка вже вечірка? Додому піду. Завтра чекатиму на тебе в офісі з поясненням. Щасливого Йоля. Перший раз в житті по своїй волі прийшла на вечірку. Тут час відновив свій біг.
Жанна? О, Равенна, ти все ж таки прийшла. Я не помітила, як ти заходила, і Жанна кудись поділася. Начаклувала чи що?
Ми стикнулися з нею в дверях. Та вона сказала, що йде додому. Необачно з боку Джесіки зберігати галузку власну над часом в шухляді столу. Хоча з іншого боку, сховане на очах, сховане ліпше за все. Одного не розумію. Як хранительки не впільнували такого могутнього дроб'язку? Але гадати нема сенсу. Міркування їх умів неможливо зрозуміти. Велика спокуса знову збігати на побачення з минулим. Але краще припинити спроби виправити те, що було. Ризикую втратити те, що маю.
Чому ти не могла телепортувати нас одразу на місце?
Моїх здібностей теж є обмеження. Народ. Схоже, проблема серйозніша, ніж ми очікували.
Думаю, вже можемо замикати, в таку пургу все одно ніхто не прийде.
Схоже, ти поспішила з висновками.
My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?